Доброго ранку, дітки! Сьогодні на наше заняття завітав ось такий хлопчик. Давайте з ним познайомимось. Його звати Дмитрик. А прізвище Коваленко. Це Дмитрик Коваленко. А як звати вас? Дуже приємно. Дітки, у Дмитрика є мама Тетяна, є тато Василь. Є старший братик Юрко і молодша сестричка Марина. Дідусь Сашко і бабуся Оля. Це мамини батьки. А ще дідусь Тарас і бабуся Наталя. Це татові батьки. Живуть вони разом у великому будинку. Дітки, а як ми можемо одним словом назвати всіх цих людей? Правильно, це сім'я. А що ж таке сім'я? Це найрідніші люди, які люблять один одного, турбуються один про одного, допомагають один одному. Сім'я – це як пальчики на руках, вони схожі між собою і мешкають разом.
Цей пальчик – це дідусь. Цей пальчик – це бабуся. Цей пальчик – це татусь. Цей пальчик – це матуся. А цей пальчик – це я. А це вся моя сім'я.
Дітки, розкажіть про свою сім'ю. Як вас звуть? Як звуть маму і тата? Чи є у вас братики та сестрички і як їх звуть? А бабуся та дідусь? У сім'ї кожен з вас – це маленька людина, і вас у сім'ї називають по-різному. Для мами і тата ви хто? Син або донька. А для бабусі і дідуся ви хто? Онук чи онука.
Для братика і сестрички ви хто? Брат чи сестра? У сім'ї всі мають свої обов'язки. Дмитрикова мама готує смачну їжу, грається з ним і ходить з ним на прогулянки. Тато Дмитрика також грається з ним і лагодить, якщо щось в домі зламалося. Бабуся Дмитрика пече смачні пиріжки і читає йому казочки. А Дмитриків дідусь грає з ним у футбол. Сам Дмитрик також має обов'язки. Він збирає іграшки після гри, застеляє своє ліжко після сну і розстеляє перед сном, поливає квіти. Дітки, а хто у вашій сім'ї готує їжу? Хто лагодить, якщо щось зламалось? Хто у вашій сім'ї грається з вами? Хто у вашій сім'ї пилососить? Хто читає вам книжки? А хто в вашій сім'ї ходить до магазину? На свята усі члени родини дарують один одному подарунки. Тож пропоную пограти у гру «Впізнай, що в коробці». Увага на екран!
Що запаковане у цій коробці? Велосипед. А що тепер запаковане у коробці? Чайник. А що зараз у коробці? Іграшковий ведмедик. А що тепер у коробці? Квітка. Що зараз запаковане у коробці? Морозиво. А що тепер у коробці? Книжка.
Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже-дуже старанними. Давайте згадаємо, про що ми говорили на занятті. Правильно, про сім'ю. Усі члени родини повинні бути дружними один з одним, поважати один одного та любити. А наше заняття добігло кінця. Не забудьте сказати своїм рідним, що ви їх дуже-дуже сильно любите. До побачення!